Скільки ждав, ждав і все-таки є. Розпаковка з Temu. Тут повноцінний лук з Temu. Поїхали. Так. Почнемо з футболки. Ціни буду писати вам ось тут. Якщо враховувати, що це одна з найдешевших футболок, які я знайшла, що просто доповнить лук, то взагалі супер. Зірка! Зірка нашої програми — костюм. Взагалі перше замовляю костюм на Temu. І штани, і олімпійка. Застібну. Пам-пам-пам. Міряємо ці штани. Костюм у мене у розмірі XS. Треба було б взяти трошки більший розмір для штанів, бо мої плюси на вагах дають про себе знати, вони такі в обтяжечку зверху. Подобається, що вони такі прямі, вільні. Далі у нас має бути така маленька підвісочка. Рожева з зеленим. Все в колір, все в колір. Ну, її можна регулювати. Такий цвіточок. Далі з аксесуарів у нас іде таке кільце. І окуляри. Такі трошки як для стройки. Сюда. Чина. Трошки заправимо футболочку. Ну, штани, в принципі, можна. А, ні, так не можна. І сумка. Одеваем. Ну, це такий лук, типу, там вийти на кофійок, погуляти з песиком, з подружкою, десь вийти в парк, до моря. І пішла. Якось так. Загальна ціна всього образу. Я вважаю, що за свою ціну просто топ. Ззаді на попки. Прям отак. А очки як вам? У мене ж є ще одні очки. Тут наші космольоти з минулої розпаковки. Буде вообще total green look. Ну, бомба! Ставимо ваші оціночки.